восьме травня – День пам'яті та примирення. Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень, крізь хвилини, дні і роки несе нащадкам спогади свої. День пам'яті та примирення – це пам'ятний день в Україні. Його відзначають з дві тисячі п'ятнадцятого року, восьмого травня, в річницю перемоги над нацизмом у Європі. дев'яте травня – це день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська перетнули польський кордон. Почалася Друга світова війна. У ці страшні часи на захист рідної землі піднялися всі, і дорослі, і діти. У війні взяло участь вісімдесят відсотків людства. Призвели до Другої світової війни угода провідних європейських держав про поділ Чехословаччини та договір Адольфа Гітлера та Йосипа Сталіна, які прагнули володарювати у світі. Під час війни були здійснені найбільше в історії злочини проти людства, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. До армії ворогуючих сторін було залучено понад сто десять мільйонів солдатів. Загальні втрати військових та цивільного населення складають від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів осіб. Друга світова війна тривала довгі шість років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. На українських землях війна тривала тисяча двісті двадцять п'ять днів і ночей з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
За роки війни було повністю зруйновано сімсот чотирнадцять міст та двадцять вісім тисяч сіл. триста тридцять чотири населені пункти в Україні були спалені фашистами зі всіма мешканцями. Країна втратила тридцять відсотків національного багатства. Страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Червоний мак – це квітка, яка є символом пам'яті жертв війни. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у різну годину, за мир на землі, за свою Україну. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануємо тих, хто воює за неї сьогодні.